Так, це буде доповнення до відео, яке ви побачите зараз. Заземлення я відключив і приєдную заземлення на конденсатор. Світодіоди починають працювати. Вилка Авраменка працює. По одному проводу діоди в такому випадку не працюють. Коли я добавлю заземлення, виконується робота. Всім вітання! Зараз зніму таке невеличке доповнення до ранкового відео. Отут на схемі у мене стояла перемичка, якби трошки було неправильно. Зараз в даному випадку я от розрізав цей провідничок, щоб не було. В мене заходить тільки один провід на сюди заходить один провід, а тут у нас розірвано, діод вільний, і вилка Авраменка, от, якщо брати, вона під'єднана на цю обмотку. От, це у нас початок, кінець обмотки. Вилка Авраменка заходить. Тут стоїть у мене зараз щуп вимірного приладу. І зараз подивимося такий важливий момент. Включаємо живлення. І я буду проходитися по всіх контактах. От у нас тут 0. Так, на сусідньому контакті 9 вольт. Так, і стаю, де у мене тут 0. І на сусідньому на початку, там де розрив, 9 вольт. Тобто це коли я ставав сюди, це я ставав тут однозначно має показати 0. Так і показало. А вже коли я стаю на початок чи кінець обмотки, то тут у мене вже показує, так, секундочку, контакт.
Ну, факт того, що ще було 9 вольт і десь пропадає. Ну, не так важливо. <clears throat> Зараз ми перейдемо на. От ми пройдемося по цьому провідничку. От він через конденсатори, даний провідничок, от у мене скрутка заходить на вилку Авраменка. І зараз ми ставимо вимірювальний прилад на конденсатор і подивимося, яка у нас там напруга. Щупи стоять на конденсаторі. Зараз в даний момент йде розряд цього конденсатора. Включаю живлення. І буквально за пару секунд у нас по вилці Авраменка конденсатор заряджається до 225 вольт. В мережі 227, тобто до мережевої напруги. Дивимося на трансформаторі. У нас оця обмотка, яка на схемі вверх, вона повністю не задіяна. Тобто в даному випадку у нас, зараз подивимося, індикатор не світиться. Тут індикатор не світиться, тобто індикатор не спрацьовує тут. Але вже через вилку Авраменка ми бачимо напругу 224 вольти. Сам заряд конденсатора це якби нічого не говорить. А коли вже на конденсатор ми включили навантаження, це у мене 330 Ом, 48 вольт під навантаженням. Тепер дивимося, споживання у нас 35 Вт. Я зробив спеціально такий роз'єм. От і зараз я його попробую роз'єднати. Так, 34, 34. Тобто я роз'єднав, от видно, напруга у нас зразу виросла, це закономірно. Але на споживання це не впливає. Зараз я зроблю зупиночку, зроблю з'єднання. Так, з'єднав, напруга вернулася до 48 вольт. Так, тепер, як ви бачите, у мене цей провідничок від'єднаний. І я друге, якби під'єдную. У мене лампочки загорілися яскравіше.
Вже працює два трансформатори, і напруга виросла в два рази. Це те, що йде на навантаження. Так, запам'ятали, споживання у нас 61 Вт. І тепер я знову ж таки буду робити роз'єднання. Так, дивимося на споживання. Так, 60, ще не роз'єднав. Тобто, чи от роз'єднано, видно в руках. Напруга. Не зрозумів. Так, що це у нас напруга показує? Ось тут. А, все правильно. Так, стоп, 406. Зараз треба розібратися, що це з напругою. Так, сам здивувався, що така висока напруга. Зараз у нас під навантаженням йде 99 вольт. І я тепер буду роз'єднувати. І у нас напруга виросла до 460 вольт. Зараз на конденсаторі споживання нульове. Фактично, якщо зараз взяти, так, зараз я трошки по-іншому зроблю. Споживання у нас 59. І я буду тут доторкатися от на конденсатор. І будемо дивитися, чи в нас споживання зростає, чи ні. 59. Напруга зменшилась 97. А на споживання це абсолютно ніяк не відображається. Тобто, коли я включаю навантаження на вилку Авраменка, у нас тут тільки йде просідання напруги до 100 вольт. Так, побачили. Так що те, що по одному проводу, от у нас, щоб було більш зрозуміло, в даному випадку, от сюди у нас от, через конденсатор заходить на вилку Авраменка, заряджається до 450 вольт. Коли ми даємо навантаження, то у нас напруга просідає до 100 вольт. Так що це досить таки цікаві результати. Будемо далі копати. Всім успіху і до нових зустрічей!